Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Ну що, риболовля, чуєте, як підо мною хрустять ці гілочки. Це куди Костя лізе? Костя лізе полювати рибу. А, що відбувається? Дружбан мій Сашко мені зателефонував, каже: давай, чекаю на тебе на вечорочку, половим що-небудь. Я кажу, ну що це що-небудь? Треба ж щось <laughs> брати з собою. Він, ну, акунчик, а може судачок, а може сомік. Я кажу, ну ти вообще придумав собі таке. Коротше, схопив я комплект azura Сафіна, три п'ятнадцять тест, дев'яносто, Light Gem. Вона така більш універсальна, я вважаю, тому е, може і окуня подьоргає, може і вечором і вийде судачок. Коротше, зараз я його знайду і приєднаюсь, бо він уже рибалить, а мені треба е, розпочинати. Приманки буду використовувати, не буду нічого вигадувати. Танта два з половиною дюйми, vipo два і вісім. Взяв декілька спінерів, там перевірю, може, кину. Та начебто і все. Часу не так багато, тому будемо починати. Далі. Що не сказав? Катуха Shimano Vanford, дві з половиною тисячі шпуля. Е- шнур Azura X-Game нуль п'ять, чотирьохжильний. Ось така приманка, я зарядив. Вантаж буду використовувати е, Дніпро свинець десять, може дванадцять грамів, десь так буду ставити. Е, флюр Azura Савада нуль двадцять п'ять, застібка flagman три нулі. Комплект весь час цей в мене стоїть в куточку і чекає свого виходу. Якщо щось забув, посилання е, під описом, під своїм відео накидаю посилання більш детально. Ну, будете дивитися, що може забув сказати. Коротше, все, починаю. Ну, ось такі приманки в мене тут. Це все fishup, Motor Oil, Violet, Лох, колір. Тому приманок вистачає, аби риба була ще.
Ось він, бачите?
А що у вас тут по сомікам я? Хочу трішки половити.
Соміка хоч половити?
Ну, у вас тут як тут по сомікам?
Сомік у нас, я чув від місцевих блогерів, клюють отам.
Отам.
В кущі кидаєш, ну аби собаку не витягнув.
Там котики і собачки.
<laughs> Да. <clears throat> То, то нам не потрібно. <clears throat> Ну що в тебе там? Клює? Ні? Не розстрайся, зараз спіймаємо. Да. Вітерець не дуже приємний, вітерець в пику дує. Тому треба буде вкладуватись в закид. Ну, а що робить? Вітер же ж не виключиш, тому хай буде так. Понеслась. Подивимось зараз, хто тут живе, що тут є. Ну і з приводу проводки одразу вам скажу. Буду перший початок — це я протяжки, потім буду постукувати, а потім буду джигувати. Тобто буду орієнтуватися, як буде реагувати риба. Чи на протяжечках окунь може буде реагувати. Якщо ні, тоді буду трохи підривати, бо водичка вже... О, мушля є. Водичка вже тепліше і можна буде робити трохи різкі, різкі підриви. Ну, мушля є, це вже дуже добре. Так, що там Сашко? Сашко поки мовчить, стоїть. Втіхаря заникався від мене. Ну, хай, не буду йому заважати, покидаю тут, піду до нього. Олександр Вік...
Да, Костянтин Михайлович.
Вікторович, а що ви робите?
А я лице провітрюю тут проти вітру, знаєте?
Не поспішаємо, не поспішаємо, викачуємо.
Думаю, що щучка.
Щука?
Да.
Ну, обережно.
Щучка вперше на танк.
Обережно, обережно. Ні, я б пішов ловити, ну таку я не можу пропустити щастя таке. У-у-у. У-у-у. Гепнула чи що?
Да.
Да, з подачкою. Ти отходь, може, трохи назад.
Може трошки підтягнуть фрикціончик чи ні?
Підтяни.
Може це сомік?
Чуть-чуть, чуть-чуть. Трошечки. І отходь назад, бо ти ж стоїш по шию в воді.
Там бровочка просто хочу її.
Щучка, щучка.
Щука, да?
Думаю, що да. Хоча не факт.
Та ні, щука. Сом би так не цей.
Не, не смикав, да?
Ні, ну здорово, вон я бачу, круги пішли. Ну це умники такі. Сом, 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 сто відсотків сом. Класяра, цей, <laughs> цей звук фрикціону, ну він.
На легеньку паличку до нього.
Да ти шо?
Я на цю вудочку, на цю паличку соміка на десять кілограм діставав.
Ай, вообще бальзам на душу. Жи, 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 жи. Ну ти давно хотів сома.
Да.
Отходь назад потроху, Сашко. Так, треба мені зачехлять свої снасті. Бо якщо, Сашко, тобі треба буде допомога, ти до мене звернешся, да?
Ну да. Ну я.
Ти хорош.
Усатий полосатий.
Отходь назад, отходь, Сашко, бо ти ж його, ти спінінг обережно, щоб не репнув, чув.
Та чи чи.
Іди, іди туди, іди. Красавчик, красавчик.
Так, кілограм, блядь.
Красавчик, за самий краєчок влупив. За жабри. Візьмеш чи мені брати? Чи що робити? Бери сам.
Візьми, чи я не
Я візьму, ти шпулю зніми. Бо він зараз, якщо стартане, то
Блядь, закрив свої жабри.
не хоче, не хоче. Обережно, Сашко, обережно, пускай, пускай, пускай.
Блядь, обірвався.
Ех.
Там ще ще з зими. <laughs> Ну піймали? Піймали.
Ну, не всі піймали, ну що, ладно, що. Зараз ще полюємо.
Все.
Ракушка.
Ракушка.
Красивий.
Такий. Веснушка.
Ну, пустий, бач, все, ікри нема.
Пустий.
Не сом, звісно, ну, вже ж.
Ну да.
Окунь. Ну, ти хоч окуня вже достав, вже ж півділа зроблено.
Да. Хоч щось же.
Да.
Розпечатався.
Вікторович, я прийняв рішення.
Да. Спиннера.
Я запарився обриватися з вашим силіконом. У Кості є що? У Кості є тейл спіннер. А чо не, а чо не почать сезон, а?
Бай Костя.
Скажи, ну чого не почать сезон на тейл спіннера? Воно начебто трохи і зарано ще, ну. Костя що? Костя.
Первопроходець.
Так, Колумб. Оп-оп. Оп-оп. Надягаємо, застібаємо. Зараз. О. Тобі відомі такі спіннера?
О, це відомий спіннер.
Це спінер clown, clown. Скільки він перекосив цих окунів, аби ти знав. десять грамчиків зараз буду пробувати. Ну, там така, <laughs> чесно кажучи, брава зла, що я думаю, зараз Костя там його залишить. Ну, хто не ризикує, той що? Той перев'язується.
Хто ризикує, той перев'язує.
Ну, взагалі, да, щось я намолов такого. Все, я пішов, Олександр Вікторович.
Давайте.
Вдоль брави.
Покажіть, покажіть, Костянтин Михайлович, как воно, как воно на ті спіннери ловить.
Зараз я вам все покажу. Терпіння.
Я от тут буду.
Все просто, Олександр. Мотаємо і ось вам <laughs> тейлспінер. Бачив?
Нет, но я ще раз подивлюсь.
Ну, подивись.
Покажіть рибку. Це рибка?
Це рибка, зараз ми її зрізав, ні? Ні. Це трава. Це трава. Він в траву веде, а мені треба його. Що? Мені треба його звідти дістати. А ну давай. Слухай. Або це трава, або це хороший окунь. Він до тебе пішов, Сашко.
Давай.
А ну, обійди я хоч.
Просто окунь як називається?
Ну ось.
Сом.
<laughs> Хороший окунь це сом. Ну диви. А?
Ну.
Спінерок спрацював.
О.
І в тебе
Ні, в мене.
ракушка. Ну ось, красавчик, красавчик.
Такий бодрий.
Акушандра?
Мабуть.
Хорош, хорош, кабасик. Хорош. Да, воно.
До речі, цей моторойл новий.
Ну, крутяк. Молодець, Олександр. Пішов я ставити силікон. Так. Все, спінери в коробочку. Ще трохи зарано. Ну, от Сашка активність клює. Тому силікон, силікон. Зараз оце поставимо. десять грамчиків. десять грамчиків. І понеслась. Де тут моя заскібочка? Так, приманку. Чик. І важок. Чик. Поїхали. Є, ти бачиш, силікон краще працює. Ну, давай, давай, давай. Іди сюди. Ну теж красавчик, Сашко, диви.
Да, диви, які гарні розміри тут.
Ну, чудовий, чудовий кабандос. Давай.
Блять, мені також була покльовка.
Оце не саме, звісно. Ну, закушандрило. Це ж вже чудово. Давай.
На Костіну точку.
Давай. Ех, хорош, хорош. Окунь. Ех, зійшов. Ну, блін, ну треба було швидше його брати. Ну, ладно. Хотів показати. Є. Є. Дочекався. Ану, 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 ану. Ану, виходь, виходь. Ану, я його на глість тащу. Сашко, як акула, як шарк іде. Спінінг в дугень. <laughs> Він на тебе пішов.
Ой. Ну хороший розмір. Нічого.
Так. Ось. Ось воно, ось воно. Ось воно. Красота яка. Так. Хорош кабандос. Бум. На дно. Поїхали далі. Є. Красота. Такий коротенький тичочок. Бздинь. І він його дубасить Ех, приємні відчуття. Сонечко сідає, а окунь клює. Ну, я думаю, Сашку нам ще недовго залишилось.
Я думаю, да, думаю, що
Ще хвилин.
хвилин двадцять треба.
Да, хвилин двадцять і хорошо. Вони всі до тебе біжуть.
Бо я хороший.
Хороший.
Да?
Опачки. Ось, ось він. Красопета. Бач, колір поміняв. Лоха йому. Чи лоха кажу. Мотор, мотор ойл більше. Може, випадковість, не знаю. Так, ну що. Може, на цьому і досить вже, а? Бо зараз темніє. Покушандрило трохи і вже ж добре. Який закат, да, Олександр?
Да, красиво.
Ти, ти бачиш ці кольора? У тебе спінінг прямий, а в мене кривий.
А в тебе кривий, да?
Зараз я допотякаюсь. Він зійде і все, і на цьому все закінчиться. Давай, піднімайся. Вже трава вилазить і вже важко. Ну, Сафіна в'яже як ніхто. <laughs> Ну, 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 ну. Ну що? Класяра. Класяра. Отак. Харе. Ось і все, друзі мої, закінчилась на сьогодні риболовля. Сонце, он, дивіться, вже все торкнулось. Ну, зараз е, пора виходу судака. Ну, сьогодні не про це кіно, тому що поночі ми тут стояти не будемо і вирішили вже закінчити. Нормально переволобили все, аби Сашко це б не підпортив е, всю цю... <laughs> всю цю синематографію від відпусканням цього сома. Ну, блін, на жаль, ну нічого страшного, на жаль, так вийшло. Ми б хотіли, в принципі, зафотатися, та і на цьому б все закінчилось. Я б, може, за сто гривень нього попросив би теж зафотатися і видав би як за своє. Коротше, нормально, окунчик поклював, все було чудово. Е- Спіннер, спіннер мене здивував. Я, чесно кажучи, ну, так його зачепив собою, думаю, а ну спробую, може, що вийде. Ну, вже, вже простукує. Ну, хоча е, не так активно, як по теплій воді, і коли він котли там робить, і виходить, і вже туди кидаєш, і спіннер буде працювати. Я думаю, ще трошечки, ще трошечки, от зараз похолодання ці закінчиться, піде плюс, і вже можна буде коливалки та, блін, спіннера запускати і насолоджуватись. Наче все сказав, на коня. Друзі мої, стан війни продовжується, війна продовжується, дуже важкі часи, напружена така м- обстановка вся ця, і ніхто нічого не знає, всі в очікуванні. Я вам скажу так, все буде добре. Наша задача допомагати Збройним силам. Наша задача молитись за Збройні сили. Наша задача триматись, і все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я. До нових зустрічей. Бувайте!